Користуючись нагодою, що у нас в студії є професійний психіатр, який дуже добре розуміється на такому питанні, як якість життя, звісно, що ми будемо говорити з Макар Васильовичем саме про це. І от перше питання до Макара Васильовича. Макар Васильович, от ми, отоларингологи, оцінюємо якість життя з позиції таких, знаєте, напевно, таких корпоративних. Так? Тобто ми оцінюємо, як у пацієнта дихає ніс, як він відчуває запахи. Ну, от все, що зв'язано із фізіологією носа, вуха або горла. Але, звісно, що лор-органи впливають, ну, на якість життя більш широко.
Взагалі, так.
Так? От як тут...
Ну, наприклад, ми можемо казати, що якщо у людини порушено носове дихання, да, в неї є апноe во сні, вона постійно не висипається. Може бути це призвести до того, що в неї є постійна якась хронічна втома. Може. Але ще є не тільки таке банальне, да, що там мало повітря і вона мало дихає, але це хронічна інфекція, яка призводить до того, що там порушення носового дихання може призвести до того, що у людини є хронічний тривожний розлад або депресивний розлад. І це саме характерно для рекурентних таких депресивних розладів, які не такі важкі, як, наприклад, при біполярному розладі, але ці розлади, вони утомлюють людину. Це постійне хронічне невисипання, це постійна хронічна тривога, це постійне хронічне зниження настрою. І це призводить до того, що у людини погіршується якість життя. Але не тільки антидепресанти або інше якесь психотропне лікування покращить це. Лікування саме лор-органів може докорінно змінити його стан. Тому в мене є багато пацієнтів, які страждають на хронічне захворювання, бактеріальне або вірусне синусити. І ця симптоматика дає саме депресивну та тривожну симптоматику. Ну, ця патологія.
Дякую, Макар Васильович. І от ви знаєте, можливо, багато завдячуючи вам, кілька років тому ми підняли тему пандас-синдрому. І, власне кажучи, зараз уже у нас появляються пацієнти, у яких уже лікарі встановлюють саме такий діагноз. І от, вертаючись до панда-синдрому, можна його взяти як приклад ефективного лікування, скажімо, лор-захворювання і, відповідно, вплив на ментальну якість життя.
Так, це захворювання, яке дуже добре лікується. Але я хочу застережити, що лікування цієї патології панс-пандаса синдрому дуже добре лікується в перші 2 роки, коли немає хронічного зміни імунного статусу пацієнта. Коли ці антитіла, які виробляються, вони не депонуються, наприклад, в клітинах імунної пам'яті та не проникають там виражене через гематоенцефалічний бар'єр. Тому саме перші два роки це лікується дуже добре, але із практиці після 2 років це вже потрібне більш коштовне лікування, наприклад, моноклональні антитіла до бета-клітин та плазмоферез або лікування імуноглобулінами. Наприклад, якщо це панс-панда синдром, який виникає там вперше у дитини, погіршується його самопочуття та погіршується поведінка, воно докорінно міняється після проведення курсів антибіотикотерапії, якщо це бактеріальна флора, або противирусної терапії, якщо це вірусна, та протизапальна терапія. Тому із таких лайфхаків, якщо ви бачите дитину, яка не тільки є лор якась патологія, але й погіршення стану, це протизапальна терапія, нестероїдні протизапальні засоби та протиалергічна терапія.
Ну та, власне, те, що рекомендують клінічні рекомендації. У нас на зв'язку Іванна Васильівна з Івано-Франківська. Іванна Васильівна, будь ласка, можливо, у вас є якісь запитання до Макара Васильовича в плані дискусії нашої.
Добрий день, шановні колеги. Добрий день, Василь Іванович, Макар Васильович. Дуже дякую вам за таку цікаву детальну лекцію. Звичайно, воно дуже вражає, тому що все ж таки ну, не знаю, як у інших лікарів, але в мене така завжди уява, що велика частина саме захворювань або станів, пов'язаних з психікою, вони якісь такі, знаєте, дуже ефемерні і пов'язані з тим, що чого не можна торкнутися. Але при цьому, коли вас слухаєш, то розумієш, наскільки з кожним витком розвитку медицини знаходиться підтвердження саме органічних уражень. Тобто навіть така сфера, як психіатрія, так, стає дуже близькою до свідомості саме хірурга. Так? Тобто я розумію, що це також можна, на це можна вплинути, і можна вплинути медикаментозно, не лише лікуючи симптоми, а якось усуваючи цю причину.
Тому дуже-дуже дякую за такі лекції. І хочу спитати, бо лікарям може бути це незрозуміло, як нам, у нас є, наприклад, лор-захворювання, вони характеризуються тим, що вони надзвичайно поширені. Тобто уявити, наприклад, дитину без лор-захворювань ми не можемо. Всі діти хворіють на гостру запальну лор-патологію. Є діти, у яких при цьому є наявність тиків або порушень поведінки і ще чогось. І це також досить така поширена група в дитячій практиці. І ми прекрасно розуміємо, що психіатричні проблеми можуть бути пов'язані не лише з лор-хворобами. Так? Як лікарю практикуючому знайти певні, можливо, клінічні маркери, щоб зрозуміти, чи дійсно це пов'язано?
Ну, дякую за запитання. Це дуже таке влучне питання. Наприклад, якщо це психіатричне захворювання, яке розвилося внаслідок лор-патології, це гострий початок. Це гострий початок, але пов'язаний з якоюсь інфекційною патологією. Але дуже важко відслідкувати, наприклад, термін. Приблизно тиждень або 2 тижні до того, як звернулися до лікаря-психіатра, це була лор-патологія. Да? Це якесь захворювання, яке саме терміну, це тиждень-два. Дуже характерно, що це раптово трапляється, та родичі, батьки, вони відмічають, вчора дитина була нормальна, а сьогодні вже це якась поведінка, яка він не може себе контролювати. Саме гострота цього. Але ця гострота може бути, я ще раз нагадую, в перші 2 роки захворювання. Тому дуже важливо це лікувати в перші 2 роки. Тому що в подальшому це вже переходить в хронічний такий перебіг, і дуже важко, наприклад, відслідкувати захворювання та <clears throat> лор-патологію, да, вже в психіатричну симптоматику. Це дуже ще таке гарний відгук на протизапальне лікування. Протизапальне лікування, наприклад, дитина, яка погіршується стан, а ви надали йому НПВС, да, протизапальний нестероїдний препарат, і в нього вже на другий день поліпшується поведінка. Але хотів би застерегти від Застосування антибіотиків, тому що з мого досвіду та досвіду колег, якщо ми даємо антибіотики, які цидні, які вбивають і та висвобождається велика кількість антигенів, то ця поведінка може погіршуватися, тому це називається реакція Яриша-Герксгаймера. І саме цидні антибіотики можуть погіршувати в перші 2 дні психічний стан. Тому або це протизапальні ліки, антигістамінні повинні бути застосовуватися при антибіотикотерапії, або ще там більш комплексне таке застосування сорбенти, можливо, сорбентів, але я застосовую антигістамінний препарат. Тому, що ми можемо бачити? Це специфічна симптоматика, яка може бути гостра. І це специфічна симптоматика, раптовий обсесивно-компульсивний розлад, порушення поведінки у зв'язку з хронічною якоюсь або загостренням хронічної інфекції, або гострою інфекцією лор-патології. Це особливості. І лабораторні аналізи – це, наприклад, збільшення АСЛО у 2 рази, да, від норми, антистрептодорназа, антигіалуронідаза – це такі аналізи, які робляться більш специфічні. Та огляд горла. Тобто психіатри повинні бачити горло пацієнта. Вони повинні бачити МРТ не тільки голови, але повинні бачити МРТ та воздухоносних синусів. Це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо о симптоматиці, яка може виникати, вона може виникати при хронічних якихось риносинуситах, поліпозах, поліпах у гайморових пазухах. Це дуже, дуже таке специфічне лікування, симптоматика. І якщо казати саме цієї дитини, то у мене було вже багато таких випадків, коли зовні лор-спеціалісти, які ще не знають про панс-панда синдром, вони кажуть, що ми не будемо лікувати це, це не лікується хірургічно, тільки там, антибіотикотерапія або амбулаторна якось, тобто не хірургічне лікування. Після того, як я наполягаю на видалення, там, наприклад, мигдаликів, вони змінюють свою думку та кажуть, а як ви знали, що там, наприклад, більш виражена патологія. Це дуже характерно, ну, і це странно виглядає, да, тому що лікар-психіатр наполягає на хірургічному лікуванні лор-патології.
Дякую, Макар Васильович. У нас, знаєте, щоб, користуючись вашою нагодою, я думаю, що наші глядачі адресували Макару Васильовичу кілька запитань, тому що пізніше ми не зможемо на них відповісти, Володя. Будь ласка.
Із задоволенням. До прикладу, написали таке: тема дуже, ну дуже цікава, але поясніть, будь ласка, які критерії точної кореляції інфекційних та психіатричних захворювань?
<clears throat> Це гострий початок. Це зв'язок з погіршенням саме лор-патології. Це підвищення АСЛО і підвищення антистрептодорнази. Це діагностичні критерії, які зазвичай застосовуються для діагностики панс-пандас синдрому. Це специфічна панель, наприклад, панель Каннінгема для того, щоб виявити антитіла до мозкових структур, але це коштовне обстеження. Специфічний, можливо застосувати антинейрональний профіль, це звичайний аналіз, який робиться декількома лабораторій. Антинейрональний профіль, антитіла до сполучної тканини. Це специфічне таке обстеження, яке можна зробити і в Україні. Це нормально.
Я тільки хотів додати ще, знаєте, що є один із таких теж неспецифічних лабораторних маркерів, але він досить ефективно використовується. Ми пам'ятаємо, що одним із компонентів патогенезу є утворення циркулюючих імунних комплексів, і от визначення молекул середньої великої маси, це банальне таке дослідження, яке робиться мережевими лабораторіями, також може вам підказати, що іде підвищення рівня циркулюючих імунних комплексів, і разом воно буде ще одна цеглинка в діагноз.
Дякую. Ще таке запитання: чи можливий зворотній процес психологічних симптомів після одужання лор-органів?
Це зазвичай так і стається. Якщо ми виліковуємо причину, саме етіологічний чинник, то стан покращується. Але ви повинні розуміти, ці антитіла, які є, вони можуть знижуватися на протязі 2-3 місяців. Тому краще стає, наприклад, через тиждень або два, а значне стійке поліпшення стану може бути через 2-3 місяці після того, як цей очаг інфекції був видалений.
Дякую. Таке запитання: кто определяет критерии качества жизни общества и на основании чего? Благодарю за ответ.
Критерії качества жизни общества, медичне, саме медична частина, да, на що ми можемо впливати клінічними якимось втручаннями, це одна із маленьких частин. Більше Якість життя у суспільстві може бути, вона залежить від соціально-економічних таких чинників. Да? Я як лікар не можу повпливати на економічний стан в країні. Я не можу впливати на соціальний стан в країні. Да? Посередковано можу, але це не я. Да? Тому саме соціоекономічний – це більшість, да? Тобто, наприклад, більш такі якість життя – це країни, які з високим соціально-економічним статусом, але медична якість життя це на те, що саме ми, як лікарі, можемо впливати. Тому медична – це дуже маленька частина із соціоекономічних.
Чи можливі такі психіатричні проблеми у дорослих, запитали наші глядачі.
Так, це дуже характерно для дорослих. А я ще хочу запитати, якщо дитина у дитинстві хворіла на ангіни, та в нього був тікозний розлад, а при настанні 18 років він зникає? Ні. Тобто дуже часто, і це приблизно 100%, ця патологія, вона з самого дитинства є. Тому у дорослих, да, так, це вона йде з дитинства.
Про кисти пазух і психічні розлади. Це десь опубліковано чи здогадки?
Це опубліковано, тому що статистично приблизно 1,5 рази, якщо є саме поліпозний риносинусит, приблизно в 1,5-2 рази підвищується вирогідність розвитку тривоги та депресії. Це статистичні дані, які були зроблені на великій кількості пацієнтів. Та це власний досвід також.
Дякую. І ще запитання, які сучасні лабораторні показники найбільш актуальні, які характеризують загострення процесу?
Це АСЛО, антистрептодорназа, це нейрональний профіль антитіла до нейрональної, це профіль циркулюючих імунокомплексів, яке застосовується, це специфічні антитіла до сполучної тканини.
Шановні колеги, от продовжуючи ось цю серію запитань, я вам хочу сказати, що емпірично зв'язок психіатричних розладів і патології лор-органів був визначений вже давно, просто не було доказової бази. Але чим це реалізувалося в житті? От ви знаєте, психіатрична лікарня – це особлива лікарня, так? Там дуже багато є умовних таких речей, які нам не зрозумілі, але от дивіться, в штаті психіатричної лікарні не так багато консультантів.
Но в штаті будь-якої психіатричної лікарні обов'язково є посада лікаря-отоларинголога. В будь-якій. Серед небагатьох консультантів. Тому, напевно, ось оце підкреслює актуальність.
Так, так.
Може це так бути, так, Макар Васильович?
Саме лор-спеціалісти, вони не з багатьох, які є у штаті психіатричної лікарні. Ще дуже цікаво, та стоматологи, які порушення, наприклад, хронічні пародонтози можуть викликати деменцію, як не дивно, так? І саме лор-спеціалісти – це дуже часта патологія, лор-патологія при психічних розладах. Одна із теорій, наприклад, розвитку депресії та тривоги – це аутоімунне захворювання, імунологічне. Якщо ми побачимо на лор-патологію, то найбільш часте це аутоімунне захворювання, алергологічне захворювання, які маємо при хронічній лор-патології.
Дякую, Макар Васильович. Ну і от на завершення нашої панель дискусії, Іванна Васильівна, можливо, у вас є або якийсь коментар, або якесь запитання, як на завершення.
Надзвичайно цікава сфера, вона показує таку тенденцію до, з одного боку, в якийсь час медицина пішла до дуже вираженого звуження і спеціалізації, і ми розуміємо, що зараз ми якраз зайшли в такий тупік цього підходу, коли ми розуміємо, що при дуже вузькій спеціалізації конкретного лікаря ми багато чого упускаємо. Тому що ось цей момент лікування 60-70 випадків типового перебігу, який перекривається протокольним лікуванням, от ця проблема вирішена. І, в принципі, вона вже в сучасному світі вирішена на уровні алгоритмів, і це навіть може робити комп'ютер. А ось від 30 до 40% нетипового перебігу, такого складного перебігу, потребує дуже високої інтелектуальної праці лікаря, тому що все це виходить вже за рамки вузької спеціальності і переходить до міждисциплінарної взаємодії. І якраз ось цей момент дає нам надію про те, що комп'ютери все ж таки ніколи не зможуть нас замінити, бо неможливо все це зібрати в одну купу за допомогою алгоритмів. Ось такий мій коментар.
Дуже вам дякую. Будь ласка, Володимир.
Ще запитання, Макар Васильович. Чи є взаємозв'язок між патологією зубів та психічними порушеннями, особливо після видалення зубів?
Ну, саме видалення зубів може не призвести до психічної патології. Але, наприклад, чому видалення зубів? Хронічний пародонтоз або хронічна якась інфекційна захворювання роту, яке призвело до того, що цей зуб ми повинні видаляти, воно призводить до того, що виробляються антитіла до цієї інфекції, і ця інфекція і ці антитіла до цієї інфекції може впливати на мієлін у головного мозку та призводить до деменції або психічних порушень. Якщо ви побачите пацієнта в психіатричній лікарні, ви їх можете побачити по відсутність зубах. Це дуже характерно не тому, що вони, ну, може, там не слідкують, да? І що первинне, тобто порушення саме імунної системи та специфічна флора у роті може призвести до часткової там психіатричної симптоматики. Да? Але, наприклад, американці призводять зараз клінічне дослідження вакцини проти специфічної інфекції, яка викликає пародонтоз, для лікування деменції. Вакцина від пародонтозу, яка лікує деменцію.
Цю тему можна продовжувати безконечно, колеги, але все-таки у нас є трошки обмеження по часу. І ви знаєте, підводячи підсумок нашої панельної дискусії, звертаю вашу увагу, що ну ніби із цього валу захворювань, які суміжні з психіатрами отоларингологічних, це, звичайно, захворювання глоткового кільця. І звертаю вашу увагу, що у наших клінічних рекомендаціях, у нашому протоколі по тонзиліту є особлива група симптомів, які вказують на можливу наявність ПАНС або пандас-синдрому. Це девіантна поведінка і погана успішність у школі. І ми, лікарі-отоларингологи, наші колеги-лікарі загальної практики, педіатри, обов'язково повинні оцінювати цей симптом, і відповідно думати про те, про що ми сьогодні говорили. Макар Васильович, я вам надзвичайно вдячний за те, що ви черговий раз відгукнулися на наше запрошення, ви прийшли. Ваша будь-яка лекція – це постійна новизна, це постійні нові погляди, але все це скеровано на благо наших пацієнтів. Так що я вам дуже дякую і, користуючись нагодою, запрошую вас на наступні школи.
Дякую, дякую, Василь Іванович. І ще раз хотів би нагадати, первинна профілактика психіатричних розладів можлива, і це профілактика лор-патології. Це саме лор-спеціаліст.